Більше про виклики у будівельній галузі і про стан ринку нерухомості будемо говорити далі з нашими гостями. Андрій Павлів, директор, архітектор, перепрошую, урбаніст, доктор архітектури. Доброго вечора, пане Андрію.
Доброго вечора.
І а, співзасновниці, співорганізатори Всеукраїнського будівельного саміту «Фундамент Незламності» Галина Грендеш і Людмила Батіг. Доброго вечора і вам, панове.
Доброго вечора. Доброго вечора.
Пане Андрію, розпочнемо насамперед із вас, бо одна із цілей саміту – це було визначити таку умовно намалювати карту викликів для будівельної галузі станом на сьогодні в Україні. То як ця карта виглядає? З яких складових насамперед вона складається?
Я думаю, що фундаментальна річ, що є для цього саміту, це те, що, напевно, ми попробували відмовитись від слова «відбудова». Нам, перед нами стоїть будівництво нової України, нових міст. Не слід повертатися до старого і відбудовувати те, що не приживається, і те, що не відповідає навіть європейським нормам. І Україна є, має дуже зараз багато викликів. Перш за все, це демографічний виклик. Ми не знаємо все-таки, для кого ми маємо будувати і скільки буде все-таки населення України. Україна втратила дуже багато матеріальної, будівельних матеріальної бази, пов'язаної з виробництвом будівельних матеріалів. Це метал, шкло, супроводжуючі матеріали, плитка, ну і всі, все, що комплектується для того, щоб ми могли збудувати будинок. Більшість цих підприємств знаходилися на сході та на півдні України. І зрозуміло, що нам прийдеться переглядати ціни, і зрозуміло, що ціни будуть переглядатися, і це є вже об'єктивна річ. Наступний виклик, який е, слід говорити і відверто про це говорити, що ми втратили дуже багато працівників з будівельної галузі. Це і будівельники, це і майстри, це і інженери, це і ті самі архітектори, і навіть архітектори з моєї, з мого офісу на сьогоднішній день вже служать в лавах. Тобто Україна буде стояти перед викликом і в пошуку фахівців, і, відповідно, це і великі втрати для швидкості від будівництва майбутнього. І наступне, нам слід все це робити з прив'язкою до європейських норм, тому що ми всі хочемо, одна із вимог вступу України в Євросоюз, це те, що вони мають будівельні норми відповідати сучасним європейським вимогам. Перш за все, це є вуглецевий слід. Чи ми готові в своїх технологіях говорити про те, що будемо його зменшувати?
Ви знаєте, про державні будівельні норми на цих вихідних говорив ще один представник Львівщини, це керівник Львівської обласної військової адміністрації. У нас відбувався великий форум громад. Я пропоную послухати, що він про державні будівельні норми говорив, а вас попрошу прокоментувати це.
Коли ми говоримо про законодавство у сфері будівництва, варто визнати, державні будівельні норми досі залишаються радянськими. Ми вже пройшли шлях декомунізації та деколонізації, однак норми ні, і це серйозна проблема.
Сьогодні, коли йдеться про державні чи комунальні об'єкти, побудувати їх чесно практично неможливо. За чинними розрахунками, зарплата будівельника на об'єкті, який фінансується за бюджетні кошти, становить вісімнадцять тисяч гривень. Це реалії, у яких працюють голови громад, які виступають замовниками таких будівництв. Через це на кожен об'єкт можуть приходити правоохоронці і звинувачувати голів громад у занижених зарплатах або завищених цінах на матеріали, а все через застарілі норми. Сподіваюся, що громади звернуться до Кабінету міністрів України з ініціативою змінити законодавство, аби ми отримали прозорий механізм будівництва. Це ключова умова майбутньої відбудови країни.
Пан Козицький говорить тут більше про державні будівельні норми, які впливають на комунальні підприємства, бо не може комунальне підприємство дозволити собі поставити вищу зарплату для працівника, ніж є прописано у нормах. Відповідно, треба тоді шукати інших шляхів, як реалізовувати той чи інший проєкт. Якщо говорити про приватний сектор, то е, державні будівельні норми також потребують декомунізації, як каже керівник області, е, яких змін насамперед?
Я думаю, що тут найбільша була проблема, про що говорив керівник області, це тендерні процедури, які, які опираються на найнижчу ціну.
Угу.
Зрозуміло, що оця гра в пониження, де немає, так би мовити, якихось мінімумів, вона боляче вдаряє потім і по якості, і в результаті по тому, що ми отримуємо під час комунального будівництва, державного будівництва.
Угу.
Я вже розпочав говорити про те, що державні норми мають бути прив'язані до європейських норм, і це має бути починаючи від сфери містобудування, архітектури і потім до вимог будівництва. Все це є взаємопов'язано. Перш за все, ми маємо переходити вже на сучасні програми забезпечення, так зване БІМ-проєктування. По-друге, це має бути, знову ж, опиратися на низьковуглецеві будівельні матеріали. Ми про це зараз взагалі нічого не говоримо. А європейські країни з величезним перестрахом очікують розпочинання великого будівництва в Україні, тому що це буде, ну, великим ударом по екології, тому що міста України на сьогоднішній день це є джерела вуглецевого сліду майже сімдесят сім відсотків. І нам треба слід переглядати і норми, і матеріали, які ми використовуємо в будівництві. Ну, перед нами багато задач.
Ви знаєте, у нас перед вами були у цій студії представники міської влади. Ви, очевидно, бачили і чули, яка ситуація склалася. У нас чотири дні велика частина мешканців Львова залишалася без води через величезну аварію на одному із водогонів. п'ятсот кілометрів, за словами керівництва Львівводоканалу, зараз потребують мереж для того, щоб їх терміново треба було замінити. Наскільки це є викликом для самих забудовників, коли ви зводите будинок, але розумієте, що мережі під цим будинком потрібно негайно міняти?
Тут, напевне, слід уточнити. Зазвичай будівництво ведеться на нових ділянках і прокладаються нові, нові відтинки.
Угу.
І якраз нове будівництво, ну, це дуже хороша санація для старих систем. І зазвичай в технічних умовах, скажімо так, навантажується забудівельника, і йому необхідно прокласти ту чи іншу кількість метрів, там, чи сотень метрів нового водогону, чи каналізаційного колектора, і це покращує ситуацію навколо в районі.
Угу.
Зрозуміло, що зараз Львів стикнувся з викликами, але ця ситуація є, напевне, дещо специфічна для Львова, тому що, ви знаєте, це місто, яке отримує воду понад сотні кілометрів, і вона постійно використовує величезну кількість електроенергії, тому що нам треба закачати воду. Як впливає вода і постійна присутність води, я вам скажу, що до дві тисячі восьмого року, коли Львів мав погодинне водопостачання, то вартість будівництва і кількість будівництва була доволі обмежена. Коли Львів отримав вже воду впродовж цілої доби, і ціни, і бажаючі будувати у Львові різко, стрімко почали збільшуватися.
Угу.
І тому якість – це є життєзабезпечуючі речі. Тепло, вода, газ, електрика. Без цього не може існувати будівництво.
Е, ну, оскільки ви вже заговорили про сучасний стан е, ринку нерухомості, то, пане, пані Галино, до вас запитання, як до людини, яка є засновником девелоперської компанії, знає, що відбувається. Є припущення, що до Львова приїхало дуже багато людей з інших регіонів із значним капіталом, і все житло, яке є, ще раз наголошую, що це припущення, розкуповують як гарячі пиріжки. Інше припущення, що гаманець будь-якого українця спорожнів чи зменшився, і те все житло, яке набудували, не має попиту. Яка ситуація насправді за вашими спостереженнями?
Ну, скажу спершу, спершу, що те, що розкуповують житло як гарячі пиріжки, це міф.
Угу.
Зараз українці стали дуже обережні до купівлі житла, тому що раніше ті, скажімо так, коробки, які будували, зараз не цікавить покупця. Кожен хоче щось цікаве, кожен хоче, щоб було багато цікавого в комплексі житловому, щоб було зручностей чим побільше. Але якщо б не було попиту, то б не було і пропозицій.
Угу.
Ну і Львів, як завжди, мав такий осередок купівлі нерухомості, будівництва і чогось цікавого, тому що ми розуміємо, що Львів є цікаве місто як інвести... для інвестицій, так і для проживання. То на сьогоднішній день він в цьому напрямку ще більше зріс, тому що у нас тут більш безпечно. Тому, ну, є ще тенденція, що навіть іноземці зараз повертаються. Те, що було до війни, так, у нас вже трапляються випадки, що йдуть звернення, що цікавляться житлом і хочуть купляти тут житло.
А от наскільки змінився портрет споживача нерухомості? Маю на увазі, якщо колись людина обирала фактично, як ви кажете, за картинкою, а зараз наскільки важливим став, ну, наприклад, аспект безпеки того ж чи іншого житла, або насиченість інфраструктури, коли людині вже важливо, щоб був пандус, щоб був ліфт з ширшими дверима, куди він може заїхати, або кріслом колісним, що дуже актуально станом на зараз, або дитячим візком. Як оцей портрет, за вашим спостереженням, змінився?
Ну, на це звертають увагу дуже. В першу чергу про укриття питають зразу, так, але е, ми зараз знаємо всі, що по нормам уже е, під час війни, е, тобто є норми, де має бути обов'язково укриття, тобто жодного нового будівництва без укриття немає.
Угу.
І це, слава Богу, це мало бути давно вже. Ось, однозначно на інфраструктуру, тобто всі хочуть закритий двір, дитячі майданчики, щоб вони були не просто там качелька і пісо, і, і пісочок, як, як колись раніше, тобто це вже якісь розвиткові для дітей мають бути майданчики, і дуже це тішить, що забудовники це роблять.
Угу.
Тобто вони почали на це звертати увагу. Майданчиків зараз фактично, які є запроєктовані, бачу, вони, воно так і в результаті виходить. Під час здачі будинку в експлуатацію реалізовуються ці проекти, які є заплановані до початку. Також за ті пандуси однозначно звертають всі уваги. Підземні паркінги – це зараз великий пріоритет, і я вже кажу, що навіть бачу тенденцію інвестицій. Люди, які там не вистачає купити квартиру однокімнатну для здачі в оренду чи для перепродажу, вони купляють паркомісця. І це, до речі, дуже хороша річ, тому що купили два паркомісця там, чи три, якщо виходить, то можна здавати в оренду майже за ціною однокімнатної квартири.
Угу. Одна із учасниць форуму сказала, що для нас важливо будувати не лише квадратні метри, а й будувати нову якість життя. Швидше до вас, пане Андрію, як до архітектора-урбаніста. Якщо ми візьмемо Львів з обмеженим простором, з складними комунікаціями, про які ви, зокрема, говорили, вода у нас іде з десяти громад і в труби прокладаються сотнями кілометрів для того, щоб ця вода, вода потрапила до львів'ян. Завантаженістю міських доріг, як мешканка приміського населеного пункту, говорю це із повною відповідальністю, то як ми будемо будувати не лише квадратні метри, а й якість житла в найближчий час?
Ви дуже гарне питання підняли, тому що от в попередніх запитаннях було, як раніше продавалися будинки. Раніше продавалися квадратні метри. Я вам хочу, хочу сказати, що до, десь до дві тисячі десятого — дві тисячі п'ятнадцятого року продати підземний паркінг було проблемою.
А зараз помінялася ситуація. Помінялася ситуація, тому що вже купляють не квадратні метри, а купляють ем, відповідний комфорт і якесь певне своє якесь розуміння, а що таке щастя в новому будинку чи в новій локації. І це стає дуже важливим. Недаремно, що зараз забудівельники стільки уваги звертають на благоустрій. Ніхто, раніше будинок здавався в експлуатацію, і забудівельник просто тікав. То тепер вони розуміють, що назва фірми, цей імідж дуже важливий. Я знаю дуже багато майданчиків, де розпочинається з висадки дерева. І це є вже привабливим, привабливим. Не буду зараз просто рекламувати забудівельників за безплатно, От, але це вже є тенденція. І тому, але Львів має свої все-таки переваги, які тяжко конкурувати іншим містам. Перш за все, це є компактність. Компактність міста, яка надає можливість використовувати в пішому, пішим шляхом все-таки долати якісь ті чи інші відстані. Це і місто молоді, у нас знаходиться неймовірна кількість, велика кількість навчальних закладів. Один, одна політехніка – це тридцять п'ять тисяч студентів. Це вже формує своє середовище, молодіжне середовище, яке привабливе. Наступне, все-таки вже сформована інфра- інфраструктура медичного обслуговування, як державного, так і тепер приватного, дуже інтенсивно починає розвиватися. Всі ті речі є такими, що вони приваблюють, приваблюють майбутніх інвесторів. Плюс компактне розташування, близькість і гірського масиву, і бальнеологічних курортів, тобто Львів, ну і плюс інфраструктура транспортна, залізничне сполучення, аеродром, аеропорт, який був збудований під Євро двадцять дванадцять, це дало дуже, ну, буде давати, зараз зрозуміло, це воно закрите майданчик, але це є привабливим, і всі розуміють, що в майбутньому це буде те, що буде зв'язувати це місто з іншими містами, з іншими країнами.
Не будемо вживати терміну відбудова України, про який ви сказали.
Не будемо.
Відмовляємося від мо-, від нього. Давайте е, замінимо його на трансформацію України. Нехай буде так. Е, от, власне, про цю трансформацію. Е, які настрої в архітекторів, в забудовників щодо в цьому контексті, щодо інвестицій, як ви бачите? Поки що у нас безпекова ситуація не найкраща, і після прильотів, особливо в іноземні інвестиції, в об'єкти іноземних інвестицій, іноземні інвестори дуже обережно ставляться до української території, бо був такий приліт в відносно спокійних містах, таких як у Львові і в, на Закарпатті. Як ви бачите, коли іноземні інвестиції почнуть заходити в цей бізнес, і як далі це все, ця вся трансформація України в контексті будівництва буде виглядати?
Ви знаєте, сам процес заходу інвестицій, він пов'язаний завжди з першим питанням, чи є у вас план?
І я боюсь, що на сьогоднішній день нема інвестицій, перш за все, в проектну документацію, містобудівельну, земельну документацію. Це є дуже важливо. Якщо ви думаєте, що приходить інвестор і він буде вкладати гроші в то, в чому він не переконаний, чи відсутність документів на земельну ділянку і відсутність чіткого розуміння, що можна, а що не можна, це є зараз питання з іноземної інвестиції, це питання до нас, до України, до українців, до керівників областей, регіонів, О Т Г, які повинні розробляти відповідну містобудівну документацію.
Угу.
Вона є, на жаль, дорогою. І тут стоїть така дилема, чи варто зараз під час війни вкладати гроші, здавалося б, якісь плани ефемерні. Але повірте мені, ні одного долара і євро не буде вкладено, якщо не буде відповідної документації.
Угу. Ну, насамперед нам розібратися із ворогом потрібно, паралельно готувати документацію. І тут, повертаючись до питання, власне, ворога, пані Людмило, ми вас так дотримали на завершення ефіру. Однією із цілей форуму також був збір коштів на потреби хлопців і дівчат, які повернулися з полону. Чи вдалося вам реалізувати ту ціль, яку ви перед собою поставили? Що це за яка сума коштів і конкретно куди вони підуть?
Звичайно, враховуючи, що зараз кожний, кожний захід, все, що відбувається в, у Львові, в країні з певною якоюсь метою, ми завжди ставимо благодійність як паралельна лінія у цього, у цьому заході. І в цьому заході були задіяні три благодійні фонди. Це громадська організація «Пташки перемоги», це благодійний фонд з Янголом на плечі і благодійний фонд «Майбутнє». Ці фонди мали на меті зібрати кошти. «Пташки перемоги» збирали кошти безпосередньо на дрони, на те, щоб допомогти військовим, які зараз на передовій. А благодійний фонд з Янголом на плечі і благодійний фонд «Майбутнє» збирали кошти. Це друга частина благодійності була.
Угу.
Збирали кошти саме на відновлення і реабілітацію військовополонених. Ми говоримо зараз про відбудову, ми говоримо про те, що нас має чекати прекрасне майбутнє, але ми маємо розуміти, що люди, які повертаються з полону, які повертаються з передової, це ті люди, які якраз і будуть жити в цій країні. Тому ми повинні думати і про відновлення країни, і про відновлення ментального і фізичного здоров'я людей.
Чи можемо ми сказати, які суми було зібрано? Чи ви ще дозбируєте на тихих аукціонах?
Ми ще дозбираємо зараз на тихих аукціонах, але щоб так вам було приблизно зрозуміло, біля триста п'ятдесят тисяч було зібрано в загальній сумі на, на цих двох аукціонах.
Угу.
Я дуже вдячна тим, хто надавав свої лоти. Це люди, які прості, звичайні люди, які не мають дотичності до великих статків, але допомагали, підтримували нас своїми лотами.
І також на, на нашому благодійному вечорі були виставлені роботи відомих, відомих художників. Тому я дуже вдячна всім насправді за підтримку і учасникам нашого саміту, і людям, які долучилися. Я насправді дуже вражена тим, що як би ми не говорили, що важко і люди втомилися збирати кошти, насправді ми збираємо. Насправді ми знаємо, що у нас є ціль і ми до неї йдемо.
Фундамент незламності, такий всеукраїнський будівельний саміт відбувся цими вихідними у Львові. Власне, його співорганізаторки Людмила Батіг та Галина Грендеш були гостями нашої студії. І Андрій Павлів, архітектор-урбаніст, доктор архітектури, говорили про цей захід і про те, як ми будемо трансформовувати Україну відповідно до тих викликів, які перед нами стоять. Я вас